Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Сполучені Штати привітали укладену у Мінську угоду про припинення вогню в Україні, але почекають з висновками до її імплементації. Про це йдеться у заяві прес-секретаря Білого дому. Ця угода є потенційно важливим кроком на шляху мирного врегулювання конфлікту і відновлення суверенітету України, згідно з досягнутими у вересні мінськими домовленостями. Білий дім закликав всі сторони негайно вдатись до конкретних кроків щодо виконання взятих на себе зобов'язань. Росія повинна припинити підтримку сепаратистів і вивести своїх солдатів і військову техніку з східної України, йдеться у заяві Білого дому. Зі схожою заявою виступив і державний секретар США Джон Керрі. Речниця Держдепу заявила, що поки угода це лише аркуш паперу і її дієвість буде визначатись кроками по її імплементації. Сполучені Штати продовжують розглядати різні шляхи впливу на Росію, у тому числі посилення санкцій та надання захисної зброї Україні. Все залежить від подальших кроків Росії, заявила Джен Псакі. Американські експерти досить скептично оцінили досягнуті у Мінську домовленості. Думки коментаторів аналізував Олексій Кузьменко.
Когось лякає, що нову угоду просто не виконають, інших ще більше, що таки виконають.
Ну, я думаю, что пока интересы со всех сторон.
Меттью Рожанський з центру Вілсона вважає, наступні дні будуть дуже гарячими, але переконаний, Москва спробує стримати бойовиків, бо не хоче американської зброї в Україні.
Ну, я абсолютно ожидаю, что до воскресенья давление с Москвы будет абсолютно направлено на то, что это не интересы продолжать конфликт, когда угроза.
Я очікую, що до неділі буде тиск з Москви, щоб припинити конфлікт, бо є загроза озброєння України з боку США. І думаю, що єдиний спосіб вийти з ситуації – мирна домовленість.
Експерт попереджає, вже навесні сепаратисти знову можуть почати наступ, а привід знайдеться. З іншого боку, якщо мир протримається, з Путіна можуть почати знімати санкції.
Huge cost, huge burden that they would not want to bear.
Професор американського університету Кіт Дарден теж вважає, у Росії є причини дотримуватися угоди, адже усі її побажання виконано. Продовження ж війни лякає однаково і Росію, і Захід.
The worst case scenario if the agreement fails is that the groups that are currently encircled in Debaltseve are killed, which would be tremendous losses for the Ukrainian armed forces.
Якщо угода провалиться, оточених у Дебальцевому знищать. Для армії України це будуть страшні втрати. За цим прийдуть нові санкції від США, а може і від ЄС. А тоді конфлікт розгориться з новою силою, а це не потрібно жодній зі сторін.
That will probably puncture the
Угода невигідна Україні. Ціла група експертів розносять документ в пух і прах. Адріан Каратницький з центру «Атлантична рада» попереджає, якщо угоду виконувати, рукою подати до перевороту в Україні.
Якщо угода буде виконана, всередині України виникне мілітаризована напівдержава, яка після проведення виборів ще й отримає легітимність для боротьби за владу вже у цілій країні. За рік чи два це дозволить Путіну віддати цим силам наказ штурмувати Київ, стверджуючи, що це не вторгнення, а наступний переворот в Україні, який очолюють українські ж чиновники та народ Східної України, обурений прозахідною політикою київського режиму.
Марк Галеоті з Нью-Йоркського університету теж угоді не вірить. Для Foreign Policy написав статтю з головною тезою: Москва готується консолідувати загарбання, перш ніж Україна отримає зброю з Заходу. Нарешті Ной Снайдер, дописувач видання The Economist, дає угоді вирок. Не варта паперу, на якому підписана, бо має ті ж проблеми, що і попередня. Терміни розмиті, механізм дотримання слабкий, а сторони переговорів не несуть за неї жодної відповідальності. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Українські експерти називають мінські домовленості шансом на мирне врегулювання збройного протистояння на Сході. З Києва розповідають Руслан Дейниченко та Оксана Лігостова.
Українські експерти висловлюють обережний оптимізм. Мінськ-2 дає шанс для початку деескалації конфлікту. Безумовний позитив досягнутих домовленостей, кажуть дипломати, пункт про припинення вогню з конкретною вказівкою, як і коли це має відбутися. Водночас, скажімо, домовленість про виведення всіх іноземних військ розмита. Гасло правильне, але немає механізму, немає дати.
Це вимушений компроміс. Це те, що потрібно було прийняти, тому що нам зараз справді насамперед потрібно зупинити військові дії.
Домовленості в Мінську, вони справді носять якби тактичний характер і з одного боку зняли зараз загрозу повномасштабної війни, з іншого боку для російського керівництва зняли чи відтермінували поки що загрозу ще більших санкцій з боку Заходу. Тому ці домовленості справді тактично вимушені для обох сторін, і для України, і для Росії.
Ці переговори експерти називають найдраматичнішими в усій новітній історії України. Чи не вирішальну роль в тому, що вони відбулися, відіграв Захід.
Остання телефонна розмова, яка відбулася між президентом Сполучених Штатів Америки Обамою і Путіним, вона внесла дуже серйозні корективи, тому що в мене було відчуття, що до моменту цієї розмови взагалі не відбудеться ніякої зустрічі в Мінську.
Та телефонна розмова Обами з Путіним, вона, по-перше, змусила російського лідера приїхати в Мінськ і брати участь в переговорах, і, по-друге, не поїхати звідти без досягнутої якоїсь угоди. І в такий спосіб він уникнув Путіну вдалося уникнути ескалації санкцій Заходу, перш за все американських, щодо його режиму і російської економіки як такої. Він відстрочив просто це прийняття американського рішення до моменту порушення Путіним або бойовиками підписаного сьогодні документу.
Експерти одностайні в одному: перемир'я не знімає з порядку денного необхідність посилювати боєздатність армії і оснащувати її сучасною зброєю. Руслан Дейниченко, Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.
Лідери країн ЄС сьогодні зібрались на неформальний саміт у Брюсселі, центральними темами якого, окрім боргових проблем Греції та боротьби з тероризмом, стала ситуація в Україні. На зустрічі після безсонної ночі у Мінську прибув президент України Петро Порошенко. Він провів зустрічі з британським прем'єром Девідом Кемероном, головою Європейської ради Дональдом Туском та головою Європейської комісії Жаном Клодом Юнкером. За результатами консультацій президент Європейської комісії повідомив про виділення додаткових 15 мільйонів євро Україні для допомоги постраждалим від конфлікту на Донбасі. Сьогодні ж стало відомо, що місія Міжнародного валютного фонду, що працювала у Києві з 12 січня, досягла угоди з владою України про чотирирічну програму розширення фінансування. Як заявила директор-розпорядник фонду Крістін Лагард, загальний пакет фінансової допомоги Україні становитиме близько 40 мільярдів доларів, з яких вже цього року Україна має отримати 17,5 мільярдів. Водночас міністр фінансів Наталія Яресько розповіла, що перш ніж отримати допомогу, Україна має здійснити низку реформ. Обізнаний значить озброєний, вважають дослідники Інституту Брукінса Фіона Гілл та Кліфорд Гедді. Напередодні у Вашингтоні вони презентували оновлене видання книжки «Містер Путін. Оперативник у Кремлі». Протягом 15 років дослідники збирали правдиві факти біографії Володимира Путіна та свідчення людей, які з ним працювали, аби зрозуміти, хто він, російський президент, і яким чином Захід має будувати стратегію, аби зупинити його загарбницькі амбіції. З авторами дослідження спілкувалась Юлія Ярмоленко.
Ось уже 15 років Фіона Гіл і Кліфорд Гедді виконують роботу попелюшки, зерно за зерном відділяючи правду від брехні у біографії Володимира Путіна. Вже друга книжка американських дослідників «Містер Путін. Оперативник у Кремлі» – спроба написати не стільки портрет, скільки інструкцію до дій.
Ми не претендуємо на істину, але ми зібрали всі відомості, аби підвести межу під тим, хто ж Путін такий. Розуміння, хто він і як він працює, дає нам можливість збагнути, як діяти далі. Час уже прийшов.
Політичний артист міжнародного масштабу, проект «Система» і кадебіст із досконалими навичками керування людьми. Але найбільш небезпечний Путін тим, що неможливо провести чітку межу між блефом і його реальними планами.
Путін піднявся на стратегії американського президента Річарда Ніксона, теорії божевільного. Ідеї, що він настільки непередбачуваний, настільки потенційно небезпечний, що ми ніколи не знаємо, що він збирається зробити. Путін також хоче тримати нас у напрузі, аби ми намагалися передбачити його наступний крок. І це велика небезпека для нас. Ми інтерпретуємо дії Путіна, очікуємо, що він діятиме певним чином, і у більшості випадків він не діє так, як нам здається логічним.
Саме тому, вважають Фіона Гіл і Кліфорд Гедді, надавати Україні летальну зброю надто ризиковано. Захід має усвідомити свою відповідальність і діяти розумніше, адже попри ретельну конспірацію, російський президент має і свої недоліки.
Путін ніколи сам не ставить запитань. Він вважає, ніщо інше так гарно не розкриває людину, як питання, які ця людина ставить. Запитання можуть показати, що вона знає, а що ні. Однак ця тактика є його недоліком, бо Путін не отримує достатньо інформації з перших джерел. Він зовсім не знає нас, він не знає, як функціонує західне суспільство.
Удару по розрахунках Путіна завдала єдність позиції Заходу, Сполучених Штатів і Євросоюзу в українському питанні. На цьому, вважає Фіона Гіл, треба будувати подальшу стратегію. І чим більше союзників буде у Заходу, тим важче стане Путіну йти за своїм сценарієм.
Нам потрібна багатогранна стратегія, яка визнає кілька паралельних реальностей. Одна з них – Путін не відступить і буде воювати й надалі, тож ми маємо знайти інші методи, як із цим боротися. Нам потрібно дивитися ширше, ніж конфлікт в Україні. Путін має відчувати загрозу з різних фронтів – політичного, економічного і у сфері міжнародних відносин. Ми маємо переконати Китай, Туреччину та багато інших країн, які мають особливі відносини з Росією. Те, що робить Росія, розпалюючи війну в Україні, неприпустимо. І вони мають працювати із нами разом, аби поставити під ризик Росію, аби змусити її відступити.
Юлія Ярмоленко, Голос Америки.
У США черговий скандал в індустрії телевізійних новин. Одного з найвідоміших в країні ведучих вечірніх новин на телеканалі NBC Брайана Вільямса відсторонили від роботи на півроку. Причиною стала, на перший погляд, невинна неправда, якою припустився ведучий, розповідаючи про своє висвітлення війни в Іраку. Він трохи прикрасив події, намагаючись виставити себе героєм. Вільямс розповів, що в Іраку гелікоптер, у якому він перебував, підбили з гранатомета. Військові, які почули розповідь телеведучого, обурились. Кажуть, журналіст і справді був свідком вибуху, утім, він перебував в іншому гелікоптері. Про правду, брехню та стандарти журналістики на американському телебаченні розповідає Ярина Матвійчук.
6 місяців неоплачуваної відпустки та зруйнована репутація. Стільки коштувала для відомого у США ведучого каналу NBC напівправдива розповідь про його пригоди в Іраку. Після повернення з війни у 2003 році він розповідав на NBC, що бачив, як бойовики підбили американський військовий гелікоптер. Тепер на тому ж каналі Вільямс згадує цю історію трохи по-іншому. Зі свідка події він перетворився на її учасника.
Two of our four helicopters were
Два з чотирьох наших гелікоптерів були підбиті з гранатомета й автоматів. В одному з них перебував я.
Через кілька годин після цих слів Вільямс у прямому сенсі слова потрапляє під вогонь. Хвилю критики на його адресу підняв інший журналіст з видання Stars and Stripes після того, як один з ветеранів війни в Іраку йому повідомив, що розповідь Вільямса не є правдивою. NBC відреагував негайно. Найбільшу зірку свого телеканалу, найрейтинговішого ведучого американських телевізійних новин з річною зарплатою 10 мільйонів доларів, канал відсторонив від роботи на півроку без збереження зарплати. Як пізніше пояснить 55-річний журналіст, його просто підвела пам'ять. Він публічно просить в аудиторії вибачення.
I want to apologize.
Я хочу попросити вибачення. Я сказав, що перебував у гелікоптері, який був збитий пострілом з гранатомета. Насправді я тоді перебував у гелікоптері, що слідував за ним.
Where Brian is tonight.
Колеги журналіста кажуть, цього недостатньо. Вони сумніваються, що після цього скандалу Брайан Вільямс зможе повернутися у новини.
If Brian Williams can come back and say,
Якби Брайан Вільямс прийшов і чесно сказав, що отак і так, я наробив дурниць, тут я збрехав, там трохи перебільшив, тоді він би мав шанс вийти з цієї ситуації. Але за відсутності повного зізнання від Брайана Вільямса він не має шансу вийти сухим з води.
Поведінка журналіста викликала обурення не лише його колег, а й в аудиторії. Соціальні мережі вмить наповнилися фотожабами та насмішками над Вільямсом. В інтернеті за кілька днів він стає зіркою обману світового масштабу. На цій фотографії Брайан Вільямс начебто відвідує тайну вечерю з Ісусом Христом. Тут репортер NBC раптом стає свідком вбивства президента Лінкольна. Також Вільямс першим в історії висаджується на місяць, а пізніше відкриває чорні скриньки малазійського літака. За даними каналу NBC, попередня перевірка діяльності журналіста вже показала, що він перебільшував і інші історії. Джерела газети Washington Post повідомляють, що Брайан Вільямс не зміг домовитись із керівництвом про гарантії повернення на посаду після покарання. Менеджмент NBC зараз вирішує, чи взагалі звільнити горе ведучого з каналу. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
На цьому у нас на сьогодні все. Дякую.